Перед вами перший в Україні Mercedes-Benz Atego із встановленим преміальним рефрижераторним кузовом Kiesling. Atego у цій комплектації рідкість навіть для європейського ринку. Ми маємо збільшену простору кабіну зі спальним місцем, усередині продумана ергономіка, додаткові налаштування сидінь і навіть хромований повітряний звуковий сигнал на даху кабіни. Кожна деталь створена для бездоганного щоденного використання. На Mercedes-Benz Atego встановлено преміальний рефрижератор Kiesling, який у Європі вважається еталонним рішенням для холодового транспорту. Двері тримаються на потужних магнітах, а відкриваються легким натисканням на приховану кнопку. Такі дрібниці, як зручні сходинки та фірмова фурнітура, відразу показують різницю між масовим виробництвом і справжнім преміумом. Автомобільний холодильний агрегат Carrier має окремий акумулятор. Він працює незалежно від двигуна. Гідробортом Dhollandia можна керувати як пультом, так і безпосередньо ногами з платформи. Зручно і максимально безпечно. Ми підбираємо рішення під конкретні завдання бізнесу. І в автомобільному домі «УКРАВТО АТЛАНТ» втілюємо це в реальність.